Друзі, нещодавно на моєму каналі було відео про Кларксона, який тестує гібридний Ferrari 296 GTB. Вочевидь, менеджери McLaren ознайомилися з тим тест-драйвом, зрозуміли, що джезза не особливо хейтив гібридну трансмісію і вирішили відправити йому на тест аналогічний гібридний суперкар McLaren Artura. Джезза на ньому покатався і поділився своїми враженнями у своїй авторській колонці на Sunday Times. Сьогодні будемо дану публікацію перекладати та озвучувати. З вами канал 500HP, а це огляд Кларксона McLaren Artura. Поїхали! Їздити в Лондоні та навколо нього складно. Вас попереджають, що ви повинні тримати двері замкненими та вікна піднятими, тому що якщо ви цього не зробите, молодий чоловік, який їде на задньому сидінні мопеда, використає своє мачете, щоб відрубати вам руку і зняти з неї годинник. Ви можете подумати, що я перебільшую і такі випадки рідкість, та боюся, що це не так. Я бачив багато цих злодіїв на мопедах, які поспішали назад до своїх лігвищ, провівши півдня в магазині Apple, купуючи собі новий телефон. А якщо поліція починає погоню, а таке я також бачив, мотоцикліст просто знімає свій шолом. Це означає, що погоню потрібно негайно припинити, бо суспільство не допустить, щоб хтось постраждав. Крім людей, яким відрізали руки, звичайно. Окрім загрози мопедів, ми також маємо групи людей, які патрулюють вулиці за допомогою акумуляторних дрилів, роблячи діри в шинах автомобілів. Я не знаю, чому вони це роблять, але ймовірно це пов'язано якось з кількістю вуглекислого газу у верхніх шарах атмосфери. Це, безперечно, причина, чому зараз багато доріг перекрито молодими дівчатами з рожевим волоссям і священниками, які думають, що якщо вони змусять людей знайти довший окружний шлях до місця призначення, білий ведмідь Джоні буде врятований. Знову ж таки, поліція часто безсила втрутитися. Їх з'являється у величезній кількості, але лише для того, щоб водії фургонів не наїхали на рожевоволосих панянок і священиків. Догляд за протестувальниками є пріоритетом номер один Садіка Хана. Ймовірно, тому, коли двоє любителів бороди піднялися на вершину моста королеви Єлізавети II, по якому пролягає М25 через Темзу поблизу Дартфорда, копи зреагували, закривши автомагістраль, а потім продовжили нічого не робити і їсти свої бутерброди. А от звичайні люди відповіли стріляниною по бороданях, на жаль, звичайними фейерверками.
У будь-якому випадку підсумок полягає в тому, що Лондон тепер важкодоступний і небезпечний, особливо якщо ви я, тому що я веду одну телепередачу про фермерство, а іншу про автомобілі. Це подвійний удар від глобального потепління, і це робить мене великою соковитою мішенню для рожевоволосих дівчат і священиків. Минулого тижня я був ще соковитішим, тому що мав поїхати до Лондона на McLaren Artura за 190 тисяч фунтів. Я боявся, що мене витягнуть з машини і приклеять до капоту. Це зробило б мене мішенню для крадіїв мопедів, які прийшли б звільнити мене, відрубавши мені руки. Я ледве не сів у потяг, але тут згадав, що Артура – це гібрид, тож я міг промчати по М40, використовуючи всю силу та лють бензину, а потім в столиці я міг натиснути кнопку і їхати тихо і спокійно, як літній вітерець. Ви, мабуть, пам'ятаєте, нещодавно я оглядав новий Ferrari 296 GTB, який може використовувати той самий трюк. Однак деякі кажуть, що, незважаючи на цю подібність, ці дві машини не можна порівнювати, оскільки Ferrari потужніший і дорожчий. Я не розділяю цієї точки зору. Я б ніколи не зміг переконати маму, що між цими автомобілями взагалі є якісь відмінності. Я навіть сам їх не помічаю. Обидва мають фактично пласкі двигуни V6 з поворотом на 120 градусів, обидва мають турбодвигуни у формі V і обидві чудово маленькі. Феррарі зробили все можливе, щоб змусити мене ненавидіти 296-ту, надіславши мені демонстраційну модель з настирливими чотириточковими ременями безпеки та найогиднішою схемою фарбування з тих пір, як Volkswagen Polo Harley Quinn уйшов на захід. Але, незважаючи на те, що я все ще сумніваюся в інженерній чистоті гібрида, бо вони існують лише для того, щоб радувати рожевих дівчат і священиків, я був дуже захоплений самим автомобілем. Він був чудовим, це я про Феррарі. Та McLaren багато в чому навіть кращий. Для початку він не має кнопок по всьому керму. Це великий плюс. І хоча йому може не вистачати вибухового ефекту Феррарі, він все одно не сутулий. Цифри свідчать, що він розганяється від 0 до 62 миль на годину за 3 секунди та продовжуватиме прискорюватись до 205 миль на годину. Це дуже вражає. Але ще більше мені сподобалося те, як ця сила передавалася. Плавно і ніжно, делікатно і в результаті не страшно. Слід також сказати, що двигун звучить фантастично, як справді швидкий аукціоніст на фермі. Поєднайте це з мініатюрністю автомобіля та тим фактом, що ви навіть не можете побачити капот з водійського сидіння, і він більше нагадує спортивний автомобіль, ніж суперкар.
А я віддаю перевагу спортивним машинам. Вони якось більш справжні, тому що вони створені, щоб викликати сміх, а не просто ходити по Херес о 3 годині ранку. На відміну від старих Макларенів, Артура немає розумної електронної підвіски, яка означає, що кожне з чотирьох коліс повністю не пов'язане з трьома іншими. Існує більш проста настройка, але ця машина без проблем їздить по сільських дорогах. Справжня мрія фермера. І їзда, принаймні в режимі комфорт, максимально це підтверджує. Єдиним справжнім розчаруванням є постійний шум від шин Pirelli P Zero. Ну і задньої передачі немає. Її функцію виконує електричний двигун. Саме він використовується, щоб змусити машину їхати назад. І це чудово, але що робити, якщо батареї розрядилися? Мені сказали, що під час презентації для преси виникла низка інших проблем, в тому числі деякі, цитую, проблеми з керуванням термічним приводом. Не знаю, що це значить, як на мене звучить як пожежа, але під час мого тест-драйву ніяких проблем з термічним приводом не виникало. І мені сподобався салон цієї тестової машини. Він простий, як вікторіанський тунель, а ще він просторий. Розумієте, одна з переваг старіння полягає в тому, що ви не згинаєтеся в тих місцях, де раніше згиналися дуже легко. Тож таким дідам, як я, сідати та виходити з низького автомобіля, м'яко кажучи, непросто. Відео з цим процесом може з легкістю стати хітом Тіктоку, але в Артура з цим порядок. Тим не менш, знадобилося тривожно багато часу, щоб зрозуміти, як двигун можна використовувати для заряджання акумуляторів. Мій план полягав в тому, щоб переключитися на безшумну електроенергію в Лондоні, в надії, що рожевоволосі молоді леді та вікарії радісно помахають мені, коли я проповзу повз них. Але коли я приїхав на місце, прилади показали, що заряду акумулятора вистачить лише на 4 милі, що в реальному світі становить близько 2 дюймів. І все ж таки 2 дюйми – це краще, ніж жодного. Тож я клацнув перемикачем і поринув в дивний світ. Тому що я був в машині, яка візуально виглядає запальничкою, але вона не виробляла жодного шуму та мала приблизно таку ж максимальну швидкість, як маленький кінь. Не пойміть мене неправильно, інженерія в цьому автомобілі дуже розумна. Весь вузол двигуна, електродвигуна та коробки передач неймовірно малий.
І те, як вони всі працюють разом, свідчить про те, що було застосовано якесь чаклунство. Я міг би сказати, та і сказав те саме про Феррарі. Але який би авто з цих двох я вибрав – важке питання. Феррарі більш захоплюючий, але McLaren більш цивілізований. Феррарі виглядає краще і трохи швидше, але McLaren помітно дешевший і набагато простіший у використанні. Дійсно, я думаю, що все зводиться до того, кому ви віддаєте перевагу – Ландо Норрісу чи Шарлю Леклерку. І це також не допомагає, оскільки обидва здаються хорошими яйцями. Я б взяв McLaren, але б не звинувачував вас, якби ви зробили навпаки. Вердикт Кларксона – 4 зірочки з 5.